Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, питання. Після якого чуда Петро сказав Ісусу: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи»? Правильна відповідь – після того, як він з товаришами піймав повні човни риби, по слову Ісуса. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.